Ви гадаєте, що нема, що є лабубу, Вакуку і Стіч. А що ви скажете про це? М? Це типу лабубу чи Вакуку, но із Зверополіс. A S M R. Я дуже надіюсь, що мені щось класне. A S M R, тихо. Зараз. Як? О. Пробачте. Так. Коротше, ось так от. Пробачте, воно гарно не відкривається. Як його взагалі? Давай відкривайся, хоч якось. Коротше, манікюр в допомогу. Як класно, акуратно, обережно я відкрила. Чому таке велике? Дивіться. Прикольно. А, ну все, <laughs> така коробка. Давайте подивимося, що мені випаде. А як відкрити? Ага, ножиці в допомогу. Так, що мені випало? Дивіться перше. Раз, два, три. Мені випала ось ця. Е, як його забула? Овечка, овечка, мабуть. М. Прикольно. Ну, хо- прикольно. Е, пробачте. <laughs> Я би хотіла ось це або це. Ну, це теж прикольно. Стоп. Та ну. Та ну, ви, ви серйозно? У неї знімається цей кофтинка. Прикольно. Так, це прикольно. А, а штанішки? Е, штанці не знімаються. Це добре. Так, більше тут нічого нема. Ось таке ось. Мені подобається. Ось дивіться. Ви-ви-ви-ви-ви-ви. Брілок. Мені під... Кстати, мені підходить, тому що я хочу покраситись фіолетовий. Ну, типу, як рожевий.
Тому прикольно дуже. Підходить. І можна зняти, в принципі, цю кофтинку і вдягнути якусь ем, іншу, якщо <laughs> знайду на її розмір. Ну, ось така ручки. Мені подобається. Ось так у нас вийшло. Це у нас. Та ну, це. О, ось ця. Ось. Мені подобається. Коротше, ось таке у нас вийшло. Мені подобається дуже, тому що, як говорила, я хочу покраситись фіолетовий. Всім до побачення, я вас люблю. Цілую, обіймаю, гарного дня, вечора. Всім до побачення!